This is a bad idea.
Підвищення мінімальної зарплати – це погана ідея. Ось три пояснення чому.
Here are three reasons why.
По-перше, це знищить робочі місця.
First of all, it would kill jobs.
Один з основних уроків економіки полягає в тому, що коли ціна на щось зростає, люди починають менше це купувати.
One of the basic lessons of economics is that when the price of something goes up, people buy less of it.
Тому якщо ціна на гарбузове лате збільшиться, варто очікувати, що споживачі купуватимуть його рідше.
So if the price of pumpkin lattes rises, you can expect consumers to buy fewer of it.
Цей закон попиту працює і на ринку малокваліфікованої праці.
This law of demand also affects the market for low-skilled workers.
Підвищення мінімальної заробітної плати означатиме збільшення вартості працевлаштування кожного працівника, і це зробить їх менш доступними, аніж раніше.
Raising the minimum wage means a higher cost of employing each worker, which makes workers less affordable than before. Our coffee shop won't keep a worker at a wage rate of fifteen dollars per hour if that worker's efforts only result in seven dollars and twenty-five cents per hour in added revenue.
Наша кав'ярня не триматиме працівника на мінімальній зарплаті п'ятнадцять доларів на годину, якщо його робочі зусилля приноситимуть додатковий дохід лише у сім доларів двадцять п'ять центів на годину.
Over the course of a year, a shop that keeps such a worker full-time would lose fifteen thousand five hundred dollars.
Кав'ярня, яка утримуватиме такого працівника на повний робочий день, упродовж року втратить п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Тож натомість вона скасує це робоче місце.
So instead, it will eliminate that job.
Як свідчать факти, роботодавці справді реагують таким чином на підвищення мінімальної зарплати.
And evidence shows that employers in fact do respond in this way to minimum wage hikes.
Недавнє дослідження, проведене економістами Джефрі Клеменсом і Майклом Візером, виявило, що підвищення мінімальної ставки оплати праці в середньому на тридцять відсотків у всіх п'ятдесяти штатах наприкінці двохтисячних призвело до скорочення одного мільйона чотирьохсот тисяч робочих місць.
Recent research by economists Jeffrey Clemens and Michael Wither finds that one point four million jobs were destroyed in the late two thousands when the minimum wage rose across all fifty states by an average of nearly thirty percent. And worse, those job losses were probably suffered by the people who need jobs the most.
Ба гірше, цю роботу втратили, ймовірно, ті, хто найбільше її потребував. Цей факт виводить нас на пояснення номер два.
This fact brings us to reason number two.
Мінімальна ставка оплати насправді шкодить тим, кому ми хочемо найбільше допомогти.
The minimum wage actually hurts the people we most want to help.
Коли мінімальна зарплата збільшується, тими, кого звільняють першим, а наймають останнім, виявляються працівники, яких роботодавці вважають найменш продуктивними.
When the minimum wage rises, the workers fired first and the ones hired last are those who employers judge to be the least productive. The inner-city teen from the lousy school district or the immigrant with poor English will be fired for the suburban American teen from the excellent school district.
Підліток з поганенької школи в міському гетто чи іммігрант зі слабкою англійською втратять роботу швидше за підлітка американця з передмістя. Отже, найбільше страждають від втрати роботи саме найбільш вразливі.
So those who are most disadvantaged tend to suffer the most job losses. This reality is compounded by the fact that raising the minimum wage causes more competition for jobs.
Додатково це ускладнюється тим фактом, що підвищення мінімальної зарплати збільшує конкуренцію за робочі місця.
A supermarket job that once paid eight dollars per hour draws more applicants when it pays fifteen dollars per hour.
Вакансія в супермаркеті, де колись платили вісім доларів на годину, після збільшення ставки до п'ятнадцяти доларів на годину, приверне увагу більшої кількості охочих.
Applicants who include retirees and people with higher education who re-enter the workforce only because of the higher wage.
Зокрема, пенсіонерів і людей з вищою освітою, які саме через більшу зарплату повернуться на ринок праці.
Because these people often have better skills, they squeeze out immigrants and those from disadvantaged backgrounds who are likely more desperate for the job and certainly more desperate to gain job experience.
Ці останні, маючи кращі навички, виштовхнуть іммігрантів і тих, хто має вразливі обставини, тобто тих, хто, ймовірно, набагато більше потребує роботи і можливості набути відповідний досвід.
The third reason is that minimum wage hikes aren't necessary to give deserving workers raises.
Третя причина в тому, що підвищення мінімальної зарплати не обов'язково призводить до більшої оплати для тих працівників, які на це заслуговують.
ninety-six percent of American workers today earn wages higher than the current minimum wage, which proves that employers don't just pay the minimum that they're obliged to pay by law.
дев'яносто шість відсотків працюючих в Америці сьогодні мають зарплату вищу за поточну мінімальну ставку оплати праці. Це доводить, що роботодавці платять не лише той мінімум, який вони зобов'язані платити за законом.
Employers respond to the value each employee adds so they can retain the best talent.
Роботодавці реагують на вартість, яку додає кожен працівник, і таким чином можуть утримувати найбільш здібних.
It's expensive to train new employees, and businesses don't want to lose good workers to their competitors.
Підготувати нового працівника недешево, і компанії не хочуть втратити доброго працівника, якщо той перейде до конкурента.
So they raise worker pay voluntarily as employees gain more skills and experience.
Тому вони добровільно підвищують оплату праці мірою того, як працівник набуває більше навичок і досвіду.
But when government imposes such raises by hiking the minimum wage, some of the least experienced workers will not only lose their current jobs, they'll find it incredibly hard to find other jobs.
Та якщо уряд запровадить примусове підвищення через збільшення мінімальної ставки оплати, дехто з менш досвідчених працівників не лише втратить свою нинішню роботу, а й зіткнеться з неймовірними складнощами під час пошуків нової роботи.
In essence, the minimum wage cuts off the first rung on the employment ladder, and it's that first, lowest paying rung that provides the skills and experience workers need to reach the next rung and to continue climbing their way to a better life.
Коротко кажучи, підвищення мінімальної зарплати вибиває перший щабель кар'єрної драбини, той найперший, найменш оплачуваний щабель, на якому набуваються навички і досвід, необхідні для переходу на інший щабель, щоб далі рухатися до кращого.